Вельмишановний пастор Сандей Аделаджа. Я, журналіст телеканалу один плюс один Михайло Ткач, викликаю вас на інтелектуальну дуель. Я втомився дзвонити до ваших прес-секретарів, ходити довкола вашого паркану і чекати, коли ж ви зможете поспілкуватися зі мною. Усі сюжети про вас ви називаєте наклепом. Я пропоную у будь-який зручний для вас день і час зустрітись зі мною. Ви не бізнесмен, а лідер багатомільйонної церкви. Вам довіряють тисячі українців. І якщо вам немає чого приховувати, давайте зустрінемось за цим парканом. У вас вдома. Ісус не ховався за парканами. Я викликаю вас на дуель і готовий надати унікальну можливість спростувати усі плітки і показати усім, як насправді живе пастор Сандей Аделаджа. Я чекав півтора роки, чекатиму ще тиждень. У разі відмови я вважатиму, що матеріальні цінності для вас дорожчі за духовні. Спасибо.
Угу, хорошо.